Параграф 18. Королівство Руське, Галицько-Волинська держава. У період поступового занепаду, перша половина 14 століття. Перше. Правління Юрія І. Загибель князів Андрія і Льва II. Після смерті Мстислава і Льва І Даниловича більшу частину Галичини та Волині успадкував Юрій І Львович 1301-1308 роки. Дитячі роки Юрія минули в постійних походах і війнах, у яких він брав участь разом із своїм батьком Львовом. Проте роки свого самостійного правління він провів переважно в мирі. Юрій І переніс свою столицю з Холма до Володимира, тим самим знову з'єднавши Волинь і Галичину. Але то вже була зовсім інша Галицько-Волинська держава, ніж за часів Данила. Юрій І був змушений поступитися Литві Дорогочином і Берестям, Польщі Західною Галичиною та Любліном, Угорщині Закарпаттям. Проте, скориставшись послабленням Золотої Орди, у якій спалахнула міжусобна війна, Юрій І відновив владу над Пониззям, розширивши його кордони аж до гирла Дністра й Південного Бугу, і звільнився від зверхності монголів. Він установив дружні відносини з Польщею та Тевтонським орденом. Юрій І домігся утворення окремої Галицької православної митрополії 1303 рік, зміцнивши свою владу та незалежність держави. Галицька митрополія включала в себе Галицький, Волинський, Луцький, Перемишльський, Турівський, Холмський єпископати. Такий крок Юрія І був продиктований подією, яка сталася в 1299 році, коли митрополит Київський і всієї Русі перебрався до Московської землі. Першим митрополитом Галицьким був, ймовірно, грек Нифонт, а другим русин Петро, який згодом під тиском Константинопольського патріарха перебрався до Володимира на Клязьмі. Після смерті Юрія І у володіння Галицько-Волинською державою вступили його сини Андрій і Лев II 1308-1323 роки, що титулувалися як Божою милістю князя всієї Руської землі, Галичини і Володимирії. Інформації про їх правління вкрай мало. Відомо, що між 1316 і 1320 роками та в 1323 році брати змогли відбити напади монголів, а також стримати наступ литовців. Проте під час одного з боїв, за невідомих обставин, Андрій і Лев II загинули, династія Романовичів припинилася. Друге. Правління Юрія II Болеслава. На початку 1325 році Галицько-Волинський престол посів 14-річний син мазовецького князя й дочки Юрія І Львовича Болеслав Тройденович. Він прийняв православ'я та став останнім самостійним володарем князівства під ім'ям Юрій II Болеслав 1325-40 роки. Незважаючи на своє польське походження, князь здійснював антипольську політику. Для цього він уклав союз із Литвою, одружившись із дочкою литовського князя Гедиміна Євфимією і Тевтонським орденом. Другий напрям політики він убачив у протидії монголам. За його правління було остаточно втрачено землі Берестейщини, Підляшшя та Пониззя. Хоча в зовнішній політиці князя були певні успіхи, міцної опори серед місцевої знаті його правління не знайшло. Князю докоряли за надмірну підтримку городян-іноземців, чехів і німців, поблажливість щодо католицького духовенства, а також утиски в правах волинської верхівки. Щоб усунути від влади свавільних бояр, Юрій II намагався реформувати систему управління державою, так безпосередньо служили князеві. Владу на місцях він передавав своїм відданим намісникам, палатинам, які зосередили у своїх руках адміністративну, судову, військову владу. Юрій II знову відновив Галицьку православну митрополію. Митрополитом став Теодор. Однак боротьба з боярами коштувала Юрію II життя. У 1340 році його було отруєно. 6 квітня 1340 року князь Юрій II прибув до міста Володимира. Наступного дня Володимирський тисяцький Юрій Лисий справив на честь князя банкет. Під час цього банкету хтось підсипав до княжої чаші з вином отруту. Вона виявилась настільки сильною, що Юрій II одразу помер. Винуватця злочину так і не знайшли. Третє. Боротьба Польщі, Угорщини та Литви на землі Галицько-Волинської держави. Раптова смерть Юрія II не дала новій династії можливості утвердитися в Галицько-Волинській державі. Ще в 1339 році Польща й Угорщина домовилися про спільні дії проти Галицько-Волинської держави. Смерть князя стала сигналом до вторгнення. Польський король Казимир III Великий уже через кілька днів після смерті Юрія II оволодів Львовом, де захопив князівську скарбницю, а далі стрімко пройшовся Волинню, узявши Володимир. Проте втримати ці території він не міг. У Галичині бояри на чолі з Дмитром Дедьком звернулися по допомогу до монголів, а на Волинь рушило сильне литовське військо. У результаті Казимир III був змушений визнати владу місцевого боярина Дмитра Дедька. Під титулом управителя або старости Руської землі він визнав себе васалом волинського князя Любарта, Казимира III і тогочасного короля Угорщини Лайоша І Великого. Проте така ситуація довго тривати не могла. Після смерті Дмитра Казимир III відділив від Галичини Сяноцьку землю.
А в 1349 році здійснив масштабний похід, захопивши Львів, Белз, Холм, Берестя та Володимир. Наступного року місто Володимир, Берестейщину, Белзьку та Холмську землі захопив волинський князь Любарт, який мав більше підстав на панування в Галицько-Волинській державі. Проте поляки перейшли в новий наступ і змогли відвоювати деякі землі. Зрештою, в 1352 році між Польщею та Литвою було укладене перемир'я. Галичина відійшла до складу Польщі, а Волинь із містом Володимир, Луцьк, Белз, Холм і Берестейщиною до складу Литви. Такий поділ був скріплений вічним миром 1366 року, у результаті якого територія польської держави збільшилася в півтори рази. Проте боротьба за Галичину не припинилася. На захоплених землях польська влада одразу почала запровадити польське право та систему управління. Одночасно із цим насаджувався католицизм і чинилися всілякі перешкоди для розвитку православ'я. Уже в 1361 році було утворено католицьке архієпископство із центром у Львові. У 1374 році Константинопольський патріарх ліквідував Галицьку православну митрополію. Наприкінці 14 століття її було відновлено, але на початку 15 століття знову скасовано. Після смерті Казимира III у 1387 році за династичною угодою Галичина від Польщі перейшла до Угорщини. Тут королівство Галицьке стало власним володінням короля Лайоша І Великого, який додав собі титул короля Русі. Правителем приєднаних земель він поставив свого племінника, сілезького князя Владислава Опольського. Королівство Галицьке стало васалом Угорщини. Проте Владислав, що правив у Галичині в 1372, 1378 і 1385-1387 роках, прагнув позбутися залежності. Він створив свій апарат управління, карбував власну монету з гербом і навіть титулувався самодержцем Русі. Однак у реалізації своїх планів Владислав спирався не на місцеве українське населення, а на переселенців, поляків, німців, угорців, активно насаджував католицизм. Така політика робила його владу хиткою, що дало змогу Польщі після смерті Лайоша І знову захопити Галичину. Цьому сприяло те, що королевою Польщі було обрано молодшу дочку Лайоша І Ядвігу. Чоловіком Ядвіги, королем Польщі, за умовою Кревської унії 1385 році став литовський князь Ягайло.
Підписуючи унію, Ягайло зобов'язувався навік приєднати всі свої землі литовські й руські до корони польської. Таким чином, до 1772 року Галичина перебувала під владою Польщі. Четверте. Волинь за правління Любарта. Любарт Гедимінович, син великого князя Литовського Гедиміна. Він прийняв православну віру і одружився з дочкою Галицького і Волинського князя Андрія Юровича Анною Буче. Завдяки цьому династичному шлюбу, після смерті братів Андрія та Льва II Юровичів, він отримав Східну Волинь із Луцьком, як зять померлого, переселився на ці землі. Після смерті Юрія II Болеслав Лобарт став першим претендентом на Галицьке князівство, і він був дядьком Болеслава по лінії матері. Проте, як уже зазначалося, йому довелося майже 40 років відстоювати своє право на ці землі. За вічним миром 1366 року Любартові залишився лише Луцьк, решту земель Волині отримав Олександр Коріятович як намісник польського короля. Однак Любарт не бажав миритися із ситуацією. Скориставшись смертю Казимира III та присутністю на його похороні Олександра Коріятовича, він легко захопив Володимир і зруйнував польський замок. У 1382 році, після запеклої боротьби, Любарт повернув собі й Галичину. Проте, вже після смерті Любарта Галичина знову відійшла до Польщі. Незважаючи на тяжкі війни й великі невдачі, Любарт дбав про розвиток торгівлі. Був засновником оборонного замку в Луцьку, зводив церкву, побудував місто Любарт. А найголовніше, за його князювання, Волинь залишалася руською українською землею за своєю суттю. Запам'ятайте дати 1301-1308 роки, правління Юрія І Львовича, 1303 рік створення окремої Галицької православної митрополії, 1323 рік загибель князів Андрія і Льва II, припинення династії Романовичів, 1325-1340 роки, правління Юрія II Болеслава, 1325-1385 роки, правління Любарта Гедиміновича на Волині, 1349 рік, захоплення Галичини польським королем Казимиром III, 1366 роки, вічний мир між Литвою і Польщею, поділ Галицько-Волинської спадщини між двома державами Польщею Галичина і Литвою Волинь, 1387 рік, остаточне становлення польської влади в Галичині. Друге. Якими були найважливіші події в житті Галицько-Волинської держави першої половини XIV століття?
Найважливіші події в Галицько-Волинській державі першої половини XIV століття – це утворення окремої Галицької православної митрополії, припинення династії Романовичів, вторгнення Угорщини й Польщі з метою розчленування Галицько-Волинської держави 1340 року. Третє. З ініціативи якого князя було створено Галицьку православну митрополію? Галицьку православну митрополію було створено в 1303 році за ініціативи князя Юрія І Львовича. Четверте. Чим політика Юрія І Львовича відрізнялася від політики його батька? Юрій І Львович проводив більш врівноважену політику в порівнянні зі своїм батьком Левом Даниловичем, віддавав перевагу мирним політичним домовленостям, а не військовому вирішенню тих або інших питань. П'яте. Розкрийте зв'язок між заходами правління князя Юрія II Болеслава та його трагічною смертю. Юрій II Болеслав намагався реформувати управління державою, приборкати свавілля бояр, виключити їх з Боярської ради. Ці заходи привели до його отруєння. Шосте. Чому, на вашу думку, після отруєння Юрія II не було жодного претендента на владу з колишніх князів Русі України? На Юрія II обірвалася династія Романовичів. Ця раптова смерть не дала можливості утвердитися новій руській династії, чим негайно скористалися сусідні правителі, які мали попередню домовленість про спільні агресивні дії щодо Галицько-Волинського князівства. Сьоме. Яким був результат правління князя Любарта Гедиміновича на Волині? Любарт дбав про господарчий розвиток Волинської землі, яка за його правління залишалася руською землею. Він дбав про розвиток торгівлі, будував церкви, фортифікаційні споруди в Луцьку, заснував місто Любар.